Перевір рівень свого IQ під час проходження тесту. Напиши в коментарях, скільки правильних відповідей. Як називається найближча до Землі зірка? Сонце. Яка країна вважається батьківщиною футбола? Англія. Скільки планет в сонячній системі? 8. Як називається сама велика пустеля в світі? Сахара. Яка рослина вважається символом Ірландії? Клевер. Яке місто вважається батьківщиною піци? Неаполь. В якому році відбулась перша місія людини в космос? 1961. Дякую, що переглянули відео до кінця. Не забудь про підписку і лайк.